Всім привіт! Сьогодні проговоримо про дуже поширену проблему, з якою стикаються багато городників – опадання зав'язі у томатів. Чому це відбувається і як цьому запобігти? Отже, перша причина цього явища – це температура. Томати дуже чутливі до температури. Якщо вдень спека понад тридцять градусів або навпаки вночі холодніше за дванадцять градусів, пилок стає нежиттєздатним, а зав'язь просто не утримується. Друга причина – це волога. Пересихання ґрунту або навпаки застій води після дощу чи поливу викликає стрес. Рослина відмовляється від зав'язі, щоб не витрачати сили. Третя причина – це освітлення. Густа посадка, затінення або похмурі дні рослина не отримує достатньої енергії і не може утримувати зав'язь. Четверта – погане запилення. Наприклад, в теплицях без доступу вітру, без наявності бджіл квітки не запилюються. Тому я би радив просто періодично струшувати кущі в теплицях. Наступна причина – це надлишок азоту. Коли забагато азотних добрив, томати йдуть у жир, вони жирують, дуже добре ростуть кущі самі, але плодів на них майже немає. І остання причина – це нестача мікроелементів, особливо важливий бор та кальцій. Їхній дефіцит часто стає причиною осипання зав'язі. Якщо ви не підживлюєте томати вчасно, можуть бути проблеми. І саме на цьому пункті я хотів би зупинитися більш детально. Вміст бору в ґрунтах України залежить від типу ґрунту, регіону та рівня кислотності, але загалом у багатьох регіонах спостерігається саме дефіцит бору, особливо в інтенсивному сільському господарстві. Регіони з найбільшим дефіцитом бору – це Центральна Україна, частина Полтавської, Кіровоградської, Черкаської областей, Волинь, Рівненська та Львівська області, а також південні регіони, особливо за інтенсивного зрошення. Бор – це один із ключових мікроелементів для формування зав'язі, особливо це відчутно на томатах, соняшнику, буряку та капусті, росту коренів та обміну цукрів.
Якщо ви хочете, щоб ваші китиці були максимально запилені, щоб завязь не відпадала, а буквально кожна квіточка формувала плід, так як на цій китиці, то вам обов'язково потрібно звернути увагу на підкормку бором. Конкретно я використовував в себе саме ось таку борну кислоту п'ять грам на десять літрів води. п'ять грам можна відміряти або за допомогою кухонних вагів, або просто-напросто візьміть одну неповну чайну ложку, без горки. Борну кислоту можна купити в будь-якому агромагазині. Також можна купити е, в аптеці. Але якщо купуєте в аптеці, то обов'язково треба брати саме в формі порошку. Тому що я сказав, дайте мені бор, і не звернув уваги, а мені дали от борної кислоти розчин спиртовий. Бачите, отакий. І ось цей не підходить. Тут більше спирту, ніж е, самого бору. Ось такий не підходить. Треба брати обов'язково в формі порошку.
Я проводжу дві обробки бором, одну перед цвітінням, а другу через дванадцять-чотирнадцять днів.
Якщо маєте намір паралельно обробити огірки, то обов'язково зберіть весь врожай, тому що після обробки бором огірки можна споживати на другий день після ретельного миття. І якраз у вас буде час, щоб наступний врожай сформувався. На цьому в мене все. Якщо відео було цікавим, ставте лайки. Дякую за перегляд. Гарних вам врожаїв!